Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи від відомого бренду з Німеччини Narva. Дані лампи виконані в H сім цоколі і відносяться до ламп компактного класу. Нещодавно у нас виходив огляд схожих ламп від бренду Kaizen, і тому, звісно, в даному відео в нас буде порівняння компактних ламп двох різних брендів. Конструктивно лампи виглядають дуже непогано і мають компактні розміри. Лампочка складається з двох частин, якість матеріалів і якість збирання тут чудові. Ми бачимо, що всі деталі між собою дуже щільно стикуються. На торці лампи можемо побачити дві такі мідні підложки від світлодіодів. Це необхідно для кращого охолодження, кращого відведення тепла. І також для охолодження тут використовується активна система охолодження з кулером. Ну, в принципі, це нам говорить про те, що лампочки мають якийсь запас потужності, мають досить високу яскравість, і тому тепло, яке вони генерують і виробляють, потрібно якимось чином відводити. Ну, особисто мені дуже подобається ось цей момент. Це говорить про те, що виробник максимально постарався зробити так, щоб лампочки підтримували оптимальну температуру. Відповідно, це може нам свідчити про більш стабільну роботу виробу. Цоколь тут з'ємний, пластиковий, знімається наступним чином, і також є можливість позиціонування лампочки в самій фарі для того, щоб отримати там ідеальну світлотіньову межу. Під'єднується до бортової мережі лампочка за допомогою ось цього дроту з контактною групою під стандартну фішку. Драйвер тут вбудований вже в корпус самої лампи. Дріт, в принципі, класної якості, плаский, це його захищає тут від якихось там переломів, де він згинається. В принципі, пласкі дроти більш живучі. Ну і також місце під'єднання дроту до корпусу лампи в нас виконано через ось таку проставочку, тобто тут від вібрацій у нас дріт, ну, не буде там перетиратись, і це також нам дає якусь довговічність використання лампочки. Завдяки ось таким компактним габаритам і вбудованому драйверу цю лампу також можна встановити в фару і закрити позаду кришкою. Якщо мова йде там про лампи з великим кулером і великим драйвером, дуже часто такої можливості немає. Тут все компактно, акуратно, тому, в принципі, якщо ви хочете виконати встановлення максимально схоже до штатного, ось такого типу лампи можна розглядати. Отже, в теорії з цими лампами у нас все просто чудово, а як вони будуть працювати на практиці, ми зараз дізнаємось. Замір на сферичному фотометрі показав нам наступні цифри. При напрузі тринадцять і шість вольт лампи споживають два і чотири ампер, потужність тридцять два вати, світловий поток тисяча вісімсот шість люмен, ефективність п'ятдесят вісім люмен на ватт, колірна температура п'ять тисяч шістсот кельвін.
Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм в нас знизився до один і сім ампер, потужність двадцять чотири вати, світловий поток тисяча триста шістдесят люмен, ефективність не змінилась, тому що в нас впав струм п'ятдесят сім цілих п'ятдесят шість сотих люмена ватт, і кольорна температура підросла до п'ять тисяч дев'ятсот двадцять два кельвін. Також ми провели ще один замір, під'єднавши лампочки напряму до акумулятора, де можемо розраховувати на більш високий струм. Ну і тут ми отримали різницю приблизно десь в сто п'ятдесят люмен. Але світловий поток постійно знижувався і, в принципі, через тих же п'ять хвилин ми б отримали приблизно тисячу триста — тисячу чотириста люмен. Тому тут, в принципі, того, що видає наш фотометр, достатньо для того, щоб провести контрольні заміри. Тобто, як ми бачимо, це не надпотужні лампи. Зазвичай лампи такого типу виробник позиціонує як доступна і проста заміна галогенок, але зі збільшеним терміном експлуатації і трішки з збільшеною яскравістю. Тому зараз встановимо дані лампи в фару, протестуємо і порівняємо їх освітленість і яскравість з галогенками. В даному випадку ми можемо спостерігати досить чітку світлотіньову межу, яка відповідає, в принципі, всім нормам і при цьому не відрізняється від галогенки. Але все ж таки ми можемо побачити ще одну таку дивну річ, це така додаткова паразитна пташечка або такий невеличкий додатковий паразитний промінь, який знаходиться якраз над контрольною точкою один і направлений праворуч в сторону контрольних точок три і шість. В принципі, в деяких фарах і в деяких лампах такий паразитний промінь присутній, і він призначений нібито для підсвітки дорожніх знаків, які знаходяться над дорогою. Тобто не для підсвітки обочини, а над дорогою. Що це в даному випадку мені важко сказати, але в принципі ось такий момент є. Мені здається, що там, ну, яскравість невелика в цьому промені, ми обов'язково виміряємо освітлення в цій контрольній точці, але все ж таки хочеться зауважити, що ось такий невеличкий нюанс у даних ламп є. Також ми можемо подивитись на чорно-білі контрастні фото, і тут на контрасті ось цей промінь буде помітний ще краще. Максимальна освітленість біля контрольної точки один у нас складає три тисячі двісті сімдесят люкс, точка два тисяча шістсот вісімдесят люкс, точка три шістсот сімдесят люкс, точка чотири чотириста вісімдесят люкс, тобто тут у нас все світло сконцентровано в центрі світлової плями. Точка п'ять це у нас водій або очі водія зустрічного транспортного засобу. На дистанції чотири метри цей водій у нас отримає аж сто тринадцять люкс, що зовсім нічого. І точка шість Точка шість. п'ятсот сімдесят чотири люкс – це в нас підсвітка обочини, тобто пішоходи, дорожні знаки тощо. І ще в нас є ось тут ось цей паразитний промінь. Ну, як ми бачимо, тут також освітленість не перевищує там сто п'ятдесят люкс. Тобто, в принципі, ось цей промінь він є, але він не сліпить і ні на що не впливає. Якщо ми будемо ось так рухатись на висоті приблизно п'ятнадцять сантиметрів вище світлотіньової межі, ми також побачимо, що тут освітленість ледь-ледь перевищує позначку сто люкс. Додатково відсутність засліплюючого фактору ми завжди демонструємо наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри, дивлюсь чітко на саму фару і, в принципі, видно по моїм очам, що мені не доводиться їх напружувати або жмурити. Тобто світло мене абсолютно не сліпить, ну і також це помітно по тому, що нижня частина тулуба освітлюється, а верхня повністю темна. Відповідно, світло вище світлотіньової межі не потрапляє і не осліплює водіїв зустрічних транспортних засобів. Наприклад, ми можемо провести порівняння з Osram Original H сім. Це звичайні стандартні галогенки. Ну і тут ми бачимо, що лампи від Narva яскравіші в усіх контрольних точках. Наприклад, в контрольній точці один лампи від Narva світять втричі яскравіше, ніж звичайні галогенки. Те саме можна сказати і про контрольну точку два. В контрольних точках три і чотири світлодіодні лампи світять в півтора-в два рази яскравіше. Також світлодіодні лампи в порівнянні з галогенками краще освітлюють обочину, і при цьому геометрія світлотіньової межі в нас однакова, що у галогенок Osram, що у led ламп Narva. Ще цікавий варіант – це лампи від Kaizen серії R X. Як ми бачимо, тут в контрольній точці один різниця невелика, але все ж таки по іншим контрольним точкам в нас виграють лампи від Kaizen. Тобто лампи Narva світять у нас яскравіше в центрі, а розповсюдження світла по світловій плямі краще все ж таки відбувається у ламп Kaizen R X. І ще одні цікаві лампи – це Kaizen серії еф п'ятнадцять. Це дуже потужні, дуже яскраві лампи, від яких нас просто зашкалило фотометр, але в рефлекторній оптиці, як ми бачимо, вони працюють не так добре, як хотілося би. Тому ось такі лампи, як Kaizen еф п'ятнадцять, краще розглядати для лінзи. І це нам ще раз доводить, що якщо в нас рефлекторна оптика, нам не потрібно гнатись за надпотужними і надяскравими лампами. Все ж таки для рефлектора є якийсь певний ліміт, на мій погляд, це там тисяча п'ятсот — дві тисячі люмен. Лампи з таким світловим потоком класно працюють в рефлекторі. Все, що вище, в рефлекторі працювати буде гірше. Такі лампи краще розглядати для лінзи.
Безумовно, дані лампи мені сподобались, тому що вони компактні, зручні до встановлення і при цьому в рефлекторній оптиці забезпечують дуже непогану освітленість. Але в них, як і у всіх, є певні конкуренти зі своїми перевагами. Тому, в принципі, тут, мені здається, вибір буде вже безпосередньо за вами. Хтось віддасть перевагу там більш відомому бренду, а хтось все ж таки зверне увагу на більш кращі характеристики. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!